Український президент прокоментував і загарбницькі вимоги від Російської Федерації щодо чотирьох українських регіонів і розповів, чи готова країна піти на таке. Тож слухаємо далі.
Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити. Якщо ви заздалегідь ставите такі питання, на які ви розумієте, яка буде відповідь, і вона не буде позитивна, значить, ви точно не хочете <clears throat> мати результат. Хоча те, про що зараз ми говорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він вважає, що Росія готова до negotiations і готова до компромісів тощо. Я вже не пам'ятаю всі ці деталі, але тим не менш ми побачимо.
Ну і про світло в кінці тунелю, зрештою, говоримо з вами. Це обмін. Я нагадаю, що очільник розвідки Кирило Буданов нещодавно заявляв, що повернення українських людей можливе уже цього тижня, а СБУ анонсувала велику підготовку. Володимир Зеленський теж прокоментував цю важливу тему, тому знову слухаємо.
Ми сьогодні говоримо про обмін військовополонених. Можуть розглядатися і з нашого боку були сигнали щодо політв'язнів і журналістів. Я не хочу зараз йти в деталі, міняти дітей на військових. Мені здається, що це, ну, якщо чесно, ну, ми не підтримуємо такий підхід. Діти повинні повертатися. Так? І <clears throat> це несправедливо, і це поза законом, навіть поза законом війни. І саме по таким принципам зараз працює група на чолі з Умєровим разом з представниками Служби безпеки, розвідок.
Політики, з якими Дональд Трамп поговорив після дзвінка з Путіним 19 травня, неприємно вражені тим, що президент США не готовий чинити тиск на російського президента. Про це пише Financial Times. Джерело видання каже, що лідери, які брали участь у телефонній розмові, були неприємно вражені описом з боку Трампа результатів його дзвінка з Путіним. Було очевидно, що американський очільник не готовий чинити більшого тиску на Путіна, аби той серйозно підійшов до переговорів. У Кремлі тим часом прокоментували терміни підготовки меморандуму з Україною. За словами речника Пєскова, усі зацікавлені у якнайшвидшому врегулюванні щодо України, натомість Росія в, цитую, усуненні першопричин конфлікту. Наразі не ухвалювали жодних рішень щодо місця, де продовжаться переговори, конкретних термінів підготовки меморандуму щодо врегулювання з Україною також немає. Немає та бути не може. Зрозуміло, що всі хочуть це зробити максимально швидко, але, очевидно, весь диявол криється в деталях, сказав речник Кремля, ну або в Росії. Він переконує, проєкт меморандуму формулюватимуть Росія та Україна, які розроблятимуть єдиний текст.
Ну а диктатор Путін тим часом вийшов до журналістів, аби прокоментувати перемовини з Трампом.
Действительно, этот разговор состоялся,
Дійсно, ця розмова відбулася і тривала понад 2 години. Хотів би зазначити, що вона була дуже інформативною та дуже відвертою.
продолжался более 2 часов. Хочу отметить, что был содержательным, весьма откровенным.
І загалом, на мою думку, дуже корисною в цьому плані.
И в целом, на мой взгляд, в этом смысле полезным.
Перш за все, я подякував президенту Сполучених Штатів за підтримку США відновлення прямих переговорів між Росією та Україною щодо можливого укладення мирного договору.
Прежде всего, я поблагодарил президента Соединенных Штатов поддержку США возобновления прямых переговоров между Россией и Украиной по поводу возможного мирного соглашения.
Президент Сполучених Штатів висловив свою позицію щодо припинення бойових дій, припинення вогню, і я зі свого боку також зазначив, що Росія також підтримує мирне врегулювання української кризи.
Президент Соединенных Штатов свою позицию по поводу прекращения боевых действий.
Ми просто повинні визначити найефективніші шляхи до миру.